Світ маминих казок. Леді та Блудько. Різдвяні традиції. Леді хвилювалася. До Різдва залишалося зовсім трохи. Я так хочу навчити цуценят усіх різдвяних традицій, сказала вона ввечері Блудьку. Навчити? Перепитав Блудько. А хіба там є чого вчити? Хіба Різдво просто не настає собі одного ранку? З одного боку так, зауважила леді. Але Різдво – це дещо більше, ніж просто один день року. Воно означає все те, що ми робимо разом, як сім'я. Це було перше Різдво леді разом зі щенятами і Блудьком. Відсвяткувати його можна було по-різному. Однак леді подумала, що дотримуватися всіх сімейних традицій – чудовий спосіб провести свято якнайкраще. Не можу дочекатися, коли ти побачиш, як на ялинці засяють вогні, сказала леді. Це таке чарівне видовище. І коли ми розвісимо шкарпетки над каміном. Блудько розгубився. Він ніколи не чув про таке. А навіщо розвішувати шкарпетки? Запитав він. Щоб Санта поклав туди подарунки, відповіла леді. І тут вони обоє почули голос. Агов, друзяко, старигань Санта наб'є ваші шкарпетки іграшками, кісточками і файними нашийниками. Леді та Блудько озирнулися. До них підійшов їхній друг Джок. А я понад усе люблю зимові свята за різдвяні пісні, додав пес Трасті, і собі підійшовши до компанії. Міс Леді співає так гарно, аж за душу бере, та й моє завивання неабияк славиться. Леді всміхнулася. Моя улюблена частина – це різдвяна вечеря. Ми всі сідаємо разом і насолоджуємося смачними стравами. Нас чекає бенкет, люба, облизнувся Блудько. А яка твоя улюблена традиція, друзяко? Запитав Джок. Та я ніколи по-справжньому і не святкував Різдво, зізнався Блудько. Коли живеш на вулиці, то це просто ще один день, як і всі інші. Хоча їжа, якою пригощав мене Тоні у своєму ресторані, і дійсно була кращою, ніж зазвичай. Що ж, тепер усе змінилося, сказала леді. Впевнена, ти полюбиш наші традиції святкування, і щенята теж, бо це справді найпрекрасніша пора року.
Леді не помилялася. Різдво наближалося, і все ставало просто чарівним. Будинки згори донизу сяяли вогниками. Цуценята з радістю розвішували прикраси на ялинці, хоча Блудьку і довелося допомагати їм дотягуватися до гілок. І Дарлінг навіть дозволила їм скуштувати кілька шматочків запашного різдвяного печива. Щенята не могли дочекатися, коли дізнаються про всі різдвяні традиції. На щастя, існувало багато способів цікаво провести час у передсвяткові дні. Напередодні Різдва вся сім'я пішла співати різдвяних пісень з Джоком і Трасті. Леді і справді мала чудовий голос, але його складно було розрізнити через завивання Трасті. А потім Джим, Дір і Дарлінг взяли з собою на ковзанку всю собачу сім'ю. Анетта, Колетта і Даніела виявилися дуже здібними фігуристками, точнісінько, як їхня мама Леді. А от Блудько та Пустун були не такими вправними. Перш ніж лягати спати цієї ночі, Леді і Блудько допомогли щенятам розвісити шкарпетки над каміном.
Вовф, а для чого це?
Запитав Пустун у мами. Зачекай до ранку і побачиш, сміхнулася леді. Наступного ранку цуцики щодуху помчали до вітальні. Це неймовірно! До них приходив Санта Клаус. Він приніс щітку для Анетти, м'якого ведмедика для Колетти, іграшкову мишку для Даніели і великого м'яча для Пустуна. Не забув Санта і про леді та Блудька. Леді дуже сподобалася нова мисочка для води, а Блудько усім хвалився смачною кісткою. Щасливого Різдва, промовила леді. Схоже, це Різдво стане найкращим. Усе було ідеально. Коли згодом того ж вечора леді чепурила щенят перед святковою вечерею, несподівано почувся гучний бабах з їдальні.
Що так гупнуло, мамусю?
Запитала Анетта.
Закладаюся, це грабіжник,
заявив Пустун.
Тримаймося позаду, я про все подбаю.
Він побіг на шум, а інші пішли слідом за ним. Перед їхніми поглядами відкрилося жахливе видовище. Сусідський кіт Розбишака пробрався до них крізь вікно, а потім втік тудою ж. Він перевернув усе на обідньому столі. Індичка впала на підлогу, тарілки розбилися. Пропала різдвяна вечеря, сумно промовила леді.
Я провчу цього кота за те, що він засмутив мою маму.
Насупився пустун і грізно загарчав. Він помчав до дверей, але Блудько спинив його. Завжди, синку, погоню за котом можна відкласти на інший день. Давай допоможемо нашим господарям прибрати безлад. Коли всі розбиті тарілки і зіпсовану їжу прибрали, леді та Блудько подивилися на порожню їдальню. Шкода, що так вийшло з вечерею, люба, промовив Блудько. Це моя улюблена традиція, і тепер я не знаю, як її з тобою розділити. Зітхнула леді. Я так чекала цієї святкової вечері. Раптом Блудьку сяйнула ідея. Ходімо за мною, сказав він леді. Клич Джима і Дарлінг з малюком та наших цуценят. Я раптом зрозумів, що теж можу започаткувати нашу сімейну різдвяну традицію. Блудько повів усю родину в місто, до ресторану у Тоні. Привіт, друже! Вигукнув Тоні, коли побачив, як усе товариство заходить до його теплого і затишного ресторану. Приміщення було гарно прикрашене, а ще там так смачно пахло. Вітаю на різдвяній вечері. Щось давненько вас не було. І ось ви нарешті прийшли, та й ще усією родиною. Це бездоганно, сказала леді, коли всі вмостилися за стіл. Щасливого Різдва, усміхнувся Блудько. І хай усі наші традиції тривають багато років, хіба, може, крім ковзанки.